Так, доброго дня, шановні присутні. Ви мене чуєте, бачите?
Доброго дня, так, чуємо.
Чуєте, бачите, так. Ну що, всі зібралися, розпочинаємо громадські слухання, так? Зараз приймаємо всіх бажаючих. Так, скажіть мені, будь ласка, хто у нас на громадських слуханнях присутній? Я бачу представника суб'єкта господарювання Юлію, і ще два учасника – «НАФТОГАЗГЕОРОЗВІДКА» і Тетяна. Це суб'єкти господарювання чи є у нас громадськість присутня? Напишіть в чаті.
Це також суб'єкти господарювання.
Суб'єкти господарювання, так? Громадськості я не бачу.
Так, так, так.
Тетяна і «НАФТОГАЗГЕОРОЗВІДКА» – це у нас суб'єкти господарювання. Добре, громадськість на слухання не з'явилася, значить, ми складаємо акт про неявку представників громадськості на громадські слухання. Для протоколу повідомляю, що сьогодні, двадцять першого червня дві тисячі двадцять четвертого року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності Товариства з обмеженою відповідальністю «НАФТОГАЗГЕОРОЗВІДКА», якою передбачається облаштування Будищансько-Чутівської площі, а саме будівництво Диканської установки комплексної підготовки газу для забезпечення збору, підготовки та транспортування вуглеводневої продукції, буріння водної свердловини для водозабезпечення буріння диканськ-, будівництва Диканської У К П Г, будівництво газопроводу відводу від Диканської У К П Г до магістральних газопроводів. Номер справи в єдиному реєстрі з О В Д сімдесят чотири п'ятдесят три. На сьогоднішній день, в зв'язку зі змінами до Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступила в силу двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Так, на виконання... Добрий день. На виконання пункту десять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого дванадцятого сімнадцятого року дев'ятсот вісімдесят дев'ять, на громадських слуханнях присутні їх організатор, Департамент екології та природних ресурсів, суб'єкт господарювання і представник суб'єкта господарювання. У визначений час на громадські слухання громадськість не з'явилася, про що згідно з пунктом двадцять три порядку складений відповідний акт. Враховуючи додержання норм пунктів десять та двадцять три порядку громадсь-, порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Дякую за увагу. Всім до побачення.
Дякуємо, гарного дня, до побачення.
Так, до побачення. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.